З нового року зміни до акцизного податку. Відтепер його сплачуватимуть з роздрібного продажу підакцизних товарів. Сільські, селищні та міські ради можуть встановлювати свою ставку, а от податковим кодексом вона передбачена у розмірі 5%. Тож, до прикладу, що стосується тютюнових виробів, відтепер їх продаватимуть за ціною виробника плюс акцизний податок.
Якщо на пачці сигарет зазначена максимальна роздрібна ціна 14 гривень, але даного виду сигарет є декілька, наприклад, тут Мальборо продається там 14 гривень, 13,75, там 15 гривень, то ціна повинна на кожній пачці відрізнятися на саме максимальну ціну, збільшену на суму акцизного податку.
Такі підприємці, каже Леся Борис, повинні зареєструватися платниками за місцем здійснення своєї діяльності.
Реєстрація таких платників податків буде відбуватися автоматично з процесом подання декларацій. Кількість таких декларацій має відповідати кількості пунктів продажу, які знаходяться на окремих адміністративно-територіальних одиницях. Термін сплати цього податку у поточному році за перший звітний податковий період буде здійснюватися не пізніше 2 березня 2015 року.
Відтепер акцизний податок мають також сплачувати оптові постачальники електроенергії, виробники електроенергії, які продають її поза оптовим ринком, власники імпортованих транспортних засобів, які переобладнують їх у легкові автомобілі. Водночас скасовано акцизний податок з продажу чи відчуження цінних паперів.